Привіт, я знову захворів, тому знову є час побалакати на камеру про загальнолюдські, мабуть, цікаві теми. Чому багаті люди брешуть, стають злими? Ви точно помічали, що статистично заможні люди, вони більш схильні бути токсичними, більш егоїстичні, менш емпатійні, більш нарцисичні і взагалі якісь трошки не такі, як ми з вами. Еге ж, всі ми, мабуть, з цим колись стикалися. А згадаємо, що вони кажуть в цей час своїй пастві. Ви повинні виявляти відданість справі, ви повинні переживати, співчувати і жертвувати як своїми крихтами грошей, так і життям, і бла-бла-бла.
Ми зібрались тут, об'єднані однією метою, об'єднані заради справедливості.
Мені здається, що коли люди починають давити на людські чесноти, загальновідомі, загальноприйняті, що з цим щось не так. Якщо хтось давить на совість щодо цих самих чеснот, але сам в цей час, м'яко кажучи, їх не дотримується, ну тут попахує якимсь обманом. Повертаємось до Pop Science відео. В далекому 2012 році Пол Піф в журналі Science National Magazine, якось так він називався, виклав цікаві експерименти. Чим вищий соціальний статус людини, тим більший шанс, що ти будеш обманювати і порушувати закон. І так, навіть заради дрібниць. В одному із його експериментів люди грали в гру з комп'ютером. Ну, така собі гра. Комп'ютер видавав два числа. Учасники мали самі сказати, скільки їм випало. Але якщо їм випадало більше 12, вони отримували 50 баксів. Люди мали самі сказати, скільки ж їм все-таки випадало. Але от був один нюанс. Комп'ютерна програма не видавала більше 12. Так от, люди, котрі заробляли 150-200 тисяч доларів, брехали в 4 рази частіше, ніж ті, хто заробляв 15 тисяч доларів. І це не залежало від віку, статі, раси, релігії чи політичних вподобань. Єдине, що впливало, це соціальний щабель, сходинка, яку займає людина по доходам. Ех, отакі справи. Сам <laughs> експериментатор пояснює це тим, що така поведінка має психологічні та структурні причини. Чим більше у тебе ресурсів і чим менше ти залежиш від інших, тим більше, тим краще, тим легше твоїй психіці порушувати якісь встановлені загальні закони. За його словами, психіка стає я-центричною.
Я, всі інші, вони дурні. Багатство дає автономію від всіх інших. Автономія, відповідно, це менше залежності від тих самих інших. Менше залежиш від когось, менше співчуваєш, менше емпатії до цих інших. Взагалі, яка різниця, хай там всі хоч повиздихають. Менше емпатії, більше егоїзму і, зрештою, більше впевненості, що ти винятковий і гідний ще більшого, а ті всі інші, ну, вони не гідні того, тому що просто дурніші. В такому середовищі жадібність перестає бути якоюсь поганою річчю, перестає бути гріхом. Вона перетворюється на чесноту, дар Божий. Серед своїх ти дурень, якщо не забрав, не вкрав і не видурив ще більше, якщо міг. А всі оті чесноти – то для бідних, котрі бідні саме тому, що не такі розумні, не такі красиві, не такі сонцесяйні, як ти. Так, не всі багаті такі, мабуть, є винятки. Але егоїзм і неетичність серед них поширені максимально, з моєї точки зору. Якщо система дозволяє тобі піднятися, значить ти цього заслуговуєш. Якщо хтось не піднявся, значить він винен сам, він гірший за тебе. От якось так народжується соціальний майновий цинізм. Можливо, для цього є якась наукова назва, яку я не зміг нагуглити швидко. Але цей цинізм можновладців, він не злий, не поганий, він беземоційний. Його власник просто впевнений у своїй моральній перевазі над всіма. І він буде завжди впевнений, навіть якщо його статус, багатство, рівень – це випадкове везіння, спадщина чи махінації, схеми чи пограбування пастви. Паства сама дала в руки те, що він хотів.
Мы будем разбираться, как работает такая штука, как цельность человека.
І важко посперечатися, якщо лохи віддали самі, то не лох заробив собі сам своїми зусиллями те, що має. Я заслужив, вони ні. Цей бомж просто недостатньо старався. Самі винуваті, що невірно зрозуміли. Статус, багатство, влада деформує людину. Про це теж дуже багато <laughs> всіляких творів мистецтва. Не тому, що людина погана, а тому, що вона адаптується до нового середовища, де емпатія більше не є необхідністю.
Якщо жебракам треба об'єднуватися, допомагати один одному, співчувати, то на іншому рівні це все не є необхідністю. Ти й так можеш грати долями країн, наприклад, <laughs> а якісь бомжі тобі взагалі не цікаві. Головне, щоб статистика відповідала тому, що ти там собі запланував, якщо пустити їх в розход. І саме ця адаптація найнебезпечніша частина системи, бо вона непомітна, вона виглядає нормальною. Справжня проблема не в тому, що хтось починає мати більше, хтось менше. Проблема в тому, що той <laughs> інший, хто має більше, починає думати, що всі інші менші варті, дурніші, гірші. І взагалі, я тут закон. І це можна примінити до будь-якої людини, котра досягла успіху. Найкрасномовніший приклад в розумінні <laughs> цієї специфіки людської натури можна побачити в Ілоні Маску, котрий спочатку заявляє, що емпатія – це якась слабкість,
Fundamental weakness of Western civilization is empathy.
а потім починає хникати, чому це <laughs> до нього ніхто не виражає тієї самої емпатії. До мене от всі повинні співчувати, а я буду сильним, я буду міцним і нікого не буду ставити. Печально, що навіть ті, хто від початку працював і йшов до аудиторії самотужки, теж попадають в цю прірву. І тут відсилка до всіх борців за незалежну Україну, котрі тісно влилися в вищу лігу офісних ляльок. Виникає питання, чи робить багатство, статус, владний трон людину нарцисом і брехуном? Чи, можливо, навпаки, сам нарцисизм, егоцентризм і морально, скажімо так, моральна гнучкість – це ключ до успіху? В іншому дослідженні вже згаданого Пола Піфа вимірювали нарцисизм за допомогою опитувальника. Більш загально успішні в житті учасники частіше демонстрували ці самі риси і відчуття винятковості. В цьому опитувальнику були такі питання: я заслуговую бути на першому рятувальному човні з Титаніка. Я насправді відчуваю, що заслуговую на більше, ніж інші. І відповідали так чи ні. Ось ця самопожертва, емпатія і всі інші речі, до яких зазвичай закликають нас з вами, не притаманна їм самим. Вони можуть тільки осідлати цю тему, коли треба отримати щось від натовпу, та що вони насправді і роблять зазвичай перед виборами. Щоб отримати те, що за їх світоглядом вони заслужили. А ви повинні це віддати, бо ви нижчі за них, трошки дурніші, ви не розумієте, що з всім цим робити. Також в вищезгаданому дослідженні вивчали студентів і з'ясували, що ті, у кого були багаті батьки, більш схильні до такої манери поведінки. Це означає, що поведінка не є вродженою, але змінюється під впливом середовища, от в якому ти опинився, в якому прожив, так ти себе і будеш поводити. Це золоте середовище, котре відрізняється від загально прийнятого, можна назвати симуляцією, реальною симуляцією, в якій, якщо ти довго живеш, вона стає в повному сенсі твоєю реальністю. Це згадується, забавно було дивитися, як Трампа, людину, котра змалку й до старості прожила в палаці, продавали лохам як людину з народу. Кошмар. І ще я нагуглив, що в університеті Берклі поставили інший експеримент. 100 пар незнайомих людей грали в монополію. Один з гравців випадково отримував такий собі буст. Удвічі більше грошей, там більше фішок, замість однієї там, три. Вищі виплати, коли проходить оце от поле по колу старт. Ну, тобто, от такий невиправданий бонус. Гра була від початку нечесною. І що ж сталося? Ех, багаті гравці стали себе вести нахабніше. По-всякому домінували і кепкували з бідніших гравців. Навіть фіксувалося, що чай і печиво, котрі там було розставлено, <laughs> багатші, коротше, жрали більше. А здавалося б, звичайна гра. Після гри, коли перемагали оці от багатії, вони це пояснювали не привілеєм, котрий випав, а тим, що вони просто краще грали, приймали стратегічні рішення. І взагалі, навіть без привілею вони б виграли, тому що вони знають, як краще грати в монополію. Можна робити висновки. І це в грі, яка була сфальсифікована від самого початку. Ой, судячи зі всього, як би так сказати, ти маєш змогу щось робити і тобі за це нічого не буде, то ти будеш це робити, якщо це не суперечить твоїм переконанням і не заважає або допомагає досягнути твоїх цілей. От якось так. Якщо ти живеш у системі, яка нагороджує тебе за щасливий випадок, зв'язки батьків, статус, брехню, що сподобалась вождю, то або ти повинен визнати несправедливість, сказати, що я поганий і зійти з розуму, або в цей час просто пояснити, чому саме ти гідний того.
Що ти маєш, поки іде війна, 10 мільйонів українців виїхали, 23% держави захоплено агресором, всі живуть в злидні. А у тебе все. Тому виходить, що у них, котрі переконують мене, немає іншого варіанту, як переконувати себе в тому, що вони заслужили все те, що мають. Бо отой от я, ну, він не такий розумний, не такий красивий, кмітливий. От. І ще вони мають додати, що треба працювати невтомно, неспинно, з затягнутим паском, щоб кудись там дійти. Хоча той шлях веде насправді, ну, трохи не в той бік. І ще один нюанс, котрий я помічав, та й ви помічали 100%, я просто його озвучу. От всі оці люди, там, генії податкової політики, ті, хто дійшов до висот управління державою, розумієш важливість самопожертви, жертви часу, ресурсів, а той, хто саме й має жертвувати оцим от всім, якось чомусь не дуже прагне це робити. От такий нарід тупий, не дуже розумний, не дуже розвинутий. І тут я нагуглив від справжніх психологів в інтернеті, хоча, ну, маю надію, що вони були справжні, термін self-serving bias – упередження, що дозволяє приписувати собі успіхи, а провали списувати на обставини, на когось іншого. Це не просто брехня іншим, це брехня самому собі, яка заспокоює насправді. Дає змогу прокинутися вранці і любити себе, а не ненавидіти. Саме так народжується моральна перевага багатих. У ній немає істини, лише зручне пояснення власного статусу і зневага до інших, хто не на тому рівні. І покарання всіх, хто на їх рівень і на їх статус претендує. До речі, в цьому їм допомагають, як би так сказати, привілейовані громадяни. Зазвичай їм відламують трошки <laughs> матеріальних благ. І, мабуть, варто все-таки сказати, це я зараз подумав, що перевага богообраного у себе в голові в першу чергу, ну, мабуть, це не обов'язкова риса. Але це прогнозована реакція на середовище, де немає меж, прибрана критика і є змога купити за гроші, чи надано можливість заробити гроші все, що захочеш. Сісти на потоки, наприклад. Про це гарно розповідають політичні оглядачі. Але чи тільки багаті мають тенденцію до того от всього? Я думаю, що ні. Всі ми трохи переоцінюємо себе і недооцінюємо інших. Про це теж є безліч відео. Ну що, розділ про ниття, <laughs> про армію і суспільство.
Давайте пограємо в гру. Називається «Ціна власної перемоги». Сформулюйте, що для вас перемога. І приймемо це за 100%. Тепер приблизно подумайте, що у вас є. Там машини, квартири, гроші. Це теж приймемо за 100%. І можете написати, скільки від вашого власного <laughs> майна, так сказати, ви можете віддати за 100% перемоги. І мені тут недавно писали, що я 1000 гривень доначу щомісяця. Я справився. А ти там давай, курчавий, служи, там, добровільно пішов, ну от, а тепер ще й рік сидиш взагалі в тилу, коротше, не в окопі. Давай, курчавий, там, захищай. Відчуваєте? Це такий же самий цинізм, коли людина сама себе поставила й оцінила вище. Вони не такі розумні, як я. Я мушу рости, розвиватися, платити податки, а ті, що не здатні цього робити, вони повинні йти в армію. Ну а як інакше? В сучасній нашій з вами Україні під час війни ми приходимо до простого висновку. Як то кажуть, блаженніше давати, ніж отримувати. І дякувати має той, хто дав, за саму можливість бути корисним, не ставлячи себе рятівником, не вимагати подяки, не чекати вдячних поглядів чи якихось там, я не знаю, аплодисментів. Бо інакше це вже не дар, а інвестиція в статус і відкуп від совісті. Ну і звичайно, це не звільнить вас від виконання обов'язків, якими вас, нас, мене нагородила ця держава. Можливо, когось іще не нагородила в повній мірі, але тут можна, звичайно, сказати, якщо так, то чому тобі взагалі не подобається, наприклад, податкова політика Гетьманцева? <laughs> Той, хто дає, повинен же дякувати. Ну, типа не зовсім. <laughs> Давати – це коли ти сам це робиш, а не тоді, коли тебе примусово оббирають, обкрадають, скручують і відправляють виконувати борг якийсь ефемерний. Це вже не благодійність, це насильство, це не добровільна жертовність, це механізм цинічного виживання системи за рахунок одних для користі інших, щоб підтримувати їх рівень доходів і почуття своєї переваги, можливості, не знаю, домінувати над цими іншими. І це не тільки про депутатів. От все, що було в цьому відео перед цим. Коли давання чогось, наприклад, тисячі гривень, стає валютою впливу, інструментом тиску або способом купити моральну перевагу, це стає бруднішим, ніж жадібність. Бо якщо ти просто жадібна людина, ти хоча б, ну, для мене чесна.
А ось фальшиві благодійники хочуть бути і паном, і святим, і героєм, і стояти осторонь в білому пальто одночасно. Це теж достатньо цинічно, на мій погляд. Мені дійсно шкода гарних людей, котрі однозначно стоять за межами описаних цинічних мудаків. Недавно один мій друг писав, що не витримує докорів совісті від того, що не пішов на війну, що продовжив займатися там, умовно, своєю справою і тепер інколи відчуває себе сцикуном. Я насправді в цей момент, коли він мені написав, такий: о, <laughs> таке відео про сцикунів вже було на каналі. Сцикуни живуть довше, можете потім його подивитися, воно теж неоднозначне, неординарне. А я подумав, що навпаки, пішовши в армію і знаходячись тут там третій рік, єдине, про що я думаю на третьому році, це як звідсіля спетлять максимально швидко при найменшій можливості. Але без мінуса в карму, без СЗЧ і іншої чорнухи. Я сказав своєму товаришу, що якщо ти сам зараз підеш, то ти будеш ідіотом. Він мені відповів, що якщо не піду, то буду відчувати себе сцикуном. І от тут прямо таке філософське визначення от для будь-якого громадянина. Або ти ідіот, або сцикун. І це в 2025 році. В 2022 році вибір був або ти герой, або ти сцикун. Думаю, найкращий варіант зараз все-таки продовжувати працювати, дотримуватись правил, там, платити податки, доки тебе не скрутить система і не відправить в армію, виконувати покладені на громадянина зобов'язання. Хто винуватий, що вибір, <laughs> визначення в цьому виборі дещо змінилось, можете відповісти самі собі. На мій погляд, саме про цих людей і було це відео. На жаль, ідейні люди не мають шансів в Україні потрапити в найвищі кабінети. На все добре. Дякую, що ви залишаєтесь з цим каналом, котрий, я не знаю, його навіть і каналом не можна назвати, тому що
Ukraine, dämmerndem Abendwind.